Потихеньку посіють поля. Так, так, саме в неділю я знову на городі. Користуємося моментом, бо з обіду вже передають дощ на цілий тиждень. А потім на город буде дуже важко влізти. Тут була морква і буряк. Сьогодні забираємо гарбузи. Чесно кажучи, тато насадив, але я не зовсім розумію, що я з ними маю робити. Це ми половину забрали вже, от половина лишилася. На мої п'ять з половиною курок. Трохи буде забагато, <laughs> мабуть. Ось. Пустіють поля. Хтось вже виорює під сівбу. Хтось уже ген палить. Бачите дим? Палить, бо в хаті діти та й холодно. І ночі справда холодні. А ось моя селера. Цілісінький рядочок. Виросла без пікірування. Садила такі тоненькі ниточки, але тому, що були затяжні дощі весною, вона прийнялася, стала на ноги, <laughs> зіп'ялася і виросла. Ось такі справи. На полі залишилася селера, трошки пастернаку, померзлий перець і красунчик буряк. Кормовий, бо в мене ще ж є кролики. Ось такий. Ще зелений. Будемо його рвати десь за два тижні, не раніше. Всім хотілося б сказати гарного дня. Давайте спокійного дня. Давайте без тривог. Хай наші рідні будуть живі, здорові, а ми самі трішечки щасливі.